Так трапилося, що жоден львівський музей не має творів Марека Влодарського, хоча сам живописець і народився у Львові 1898 року. Спершу митець творив під своїм справжнім іменем Генрик Штренг. Проте війна, концентраційні табори, втеча з гетто та тривалі переховування змінили його настільки, що він вирішив взяти нове ім'я.
І він в 42-му році під тиском тих переживань, яких він мав, він вважав, що він став іншою людиною після тих переживань, він знищив свої документи і став Марком Влодарським. І почав свої роботи підписувати вже новим ім'ям і прізвищем.
Марек Влодарський – дуже цікава постать для дослідників львівського мистецтва міжвоєнного періоду. Почавши свій шлях у Львові, згодом переїхав до Парижа та Варшави. Проте у спогадах завжди сумував за рідними вуличками та двориками.
Він народився, тепер це вулиця Гайдамацька. До речі, один з дослідників його творчості, коли він говорив про його твори, які він зображав подвір'я Парижа, коли він був в Парижі, то він написав таку фразу, що ці подвір'я нічим не відрізняються від львівських. Такі самі подвір'я, такі самі брами, такої самої краси знаходяться на вулиці Бальоновій, тепер це вулиця Гайдамацька.
Організатором виставки творів Марека Влодарського у Львові є галерея мистецтв Сопота. Львів'янам привезли 113 робіт митця з музеїв Познані та Варшави. Це як живопис, так і рисунки. Є тут і найвідоміші роботи художника, зокрема «Один сантим на день» та «Перукар». Побачити твори Марека Влодарського можна буде у Львівській галереї мистецтв до 30 червня. Уляна Сенько, Остап Сімчук, НТА Новини.